Ось цього красавчика погодувала. Он того, що біжить. Погодувала. Біжить забирати, але ми йому зараз не дамо. Дивись, який? Конечно. Конечно. Хорошо стали, лучше стали набагато виглядати. І шорсточка в їх лучше стала. Цей ще трохи худий, але вже набагато краще. Та якось були вони так охляли, бідні, що капець. Там ще дві дівчатки бігає. Зараз пойду я їх знайду, їм теж насиплю корма. І більше не бачу. Течка десь ушла. Е, Зараз так проїду по вулицям, пошукаю. Мені їх е, е, треба знайти, бо їм, бо дівчинці сьогодні треба дати таблетки. Е, якщо не знайду сьогодні зараз, то приїду ще в часиків дев'ять. Через годинки дві десь, може, під'їду. дев'ять-десять. Ще темно не буде, буде нормально. Тише, опа, одо вона. А я тут не знаю, де вона. А вона одо. Ах, ти моя маленька. А цей старий дідуган за нею ходить. Зараз я тебе зловлю. Хорошо, ти яка молодець.